Скоро буде дев'яносто років тому, як від сексуального екстазу розлетівся череп Сергія Мироновича Кірова. Хто не знає обставин смерті цього недоробка, інформація є в інтернеті, кожен може познайомитись. Та мова піде не про його походеньки, а про наслідки, які ця подія мала для майбутніх поколінь. Так чомусь склалося, що історичні події минулого я останнім часом розглядаю в контексті сучасних подій. Війна зробила свої корективи і заставила по-новому дивитися на події, факти та явища. Здавалося б, яке відношення має терор і тим більше вбивство Кірова до сьогоднішніх глобальних подій. Та все ж, дослухайте до кінця мої роздуми з цього приводу. Так ось, першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого році у Смольному було вбито Сергія Кірова. Цього ж дня, за ініціативою Сталіна, Центральний виконавчий комітет Ради народних комісарів ухвалив постанову про внесення змін до чинних кримінально-процесуальних кодексів союзних республік, яка включала в себе слідство в справах закінчувати в срок не більше десяти днів, обвинувальний вирок вручати обвинувачуваним за одну добу у справі в суді, справи слухати без участі сторін, не допускати касаційного оскарження, подачі клопотань та клопотань про помилування. Вирок вищої міри покарання здійснювати негайно після винесення. Що за цим послідувало, ви знаєте. Спочатку Зінов'єв з Каменєвим, а потім, а потім аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Всі говорять, що великий терор тривав з тридцять сьомого по тридцять восьмий роки. Та ні, панове, він тривав усі шістдесят дев'ять років. З другої половини двадцятих років в Радянському Союзі остаточно стверджується тоталітарна авторитарна система з культом особи однієї людини. І тільки лінивий історик нічого не написав на цю тему. Вона вже настільки вивчена, настільки проаналізована, що, здавалося б, раз і назавжди людство повинно винести урок. Повинно пам'ятати, що ніколи знову. Людство пам'ятає про Другу світову війну і хто її розпочав, та виявляється не зовсім. І сьогодні ми пожинаємо плоди тієї ж самої більшовицької комуністичної системи. У чому полягає згубний вплив радянського минулого? Відповідаю, більшовики винайшли унікальний рецепт, методику формування авторитарної системи і попри велику ціну, жертви, негативні наслідки, до сьогодні ця методика має своїх прихильників у різних кутках світу.
Перші паростки появи авторитарно-тоталітарної держави зароджені ще у вісімнадцятому столітті завдяки діяльності такої історичної особи, як Максиміліан Робесп'єр. Вдумайтесь в його слова, які він сказав у конвенті в тисяча сімсот дев'яносто другому році. Чим слабша людина, тим більше вона потребує захисту влади, уповноваженої народом. До речі, найбільше від якобінської диктатури постраждав саме середній клас. Отже, для того, щоб створити диктатуру, потрібно зробити народ слабким, бідним, беззахисним. І тільки у такому середовищі люмпенізованого суспільства виникають диктатори. Ось вам звідки взялася колективізація, індустріалізація, націоналізація, розкуркулення та інше. Більшовицько-комуністична еліта двадцятих-тридцятих років винайшла ще один інструмент – ідеологія, яка мала замінити релігію. І починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року влада починає боротьбу з релігією. У попередньому відео я привів цитату вислову Пилипа Другого Московського у відповідь на прохання Івана Грозного дати благословення на опричнину, за що Пилип Другий жорстоко поплатився. Тобто, щоб отримати ключі від влади, потрібно або знищити релігію, або замінити релігію ідеологією, або поставити релігію на службу диктатора. Вся історія Радянського Союзу – це чотири лозунги. Світова революція, побудова комунізму, розвинений соціалізм і соціалізм з людським обличчям. Причому усі лозунги – це утопія, і всі вони супроводжувались боротьбою з релігією. Сталін – антицерковна кампанія тридцять другого — тридцять сьомого років та сорок шостого — сорок восьмого років. Хрущов – відповідна кампанія з п'ятдесят дев'ятого по шістдесят третій роки. Далі всіх пішов Брежнєв і створив інститут наукового атеїзму. Залишилися прохолодними стосунки з релігією в період правління Горбачова. Тільки у жовтні дев'яностого року був скасований декрет про відокремлення церкви від держави і школи від церкви. Сьогодні у нашого північного агресивного сусіда ми спостерігаємо зовсім інший метод – повне підпорядкування церкви державі і лідерові. Своєрідний такий цезаропапізм. І, відповідно, ідеологія відродження Великої Росії на основі ідеї панслав'янізму. Я думаю, мої глядачі знають, що таке панслав'янізм. В результаті ми маємо люмпенізований путінський електорат, політико-релігійну ідеологію. В сумі це гримуча суміш і доволі небезпечна для світу. Ось чому я вкотре повторюю, з дві тисячі двадцять другого року фактично розпочалася Третя світова війна. Ось чому Московський патріархат повинен або зникнути, або, як Пилип Другий, засудити диктатора.